Привіт! Цей йога клас допоможе розслабитись після напруженого дня та перевести стан нервової системи з симпатичної в парасимпатичної, що допоможе покращити сон та відпочинок. Давайте розпочнемо у сидячому положенні і ми просто зробимо коротке глибоке дихання. Тому я вас запрошую сісти на щось, щоб підняти стегна та підтримати спину. Ноги просто у вашому зручному положенні, ви можете витягнути одну ногу або навіть обидві, і просто розслабте руки на колінах. І ми зробимо щось, що називається фізіологічні подихи. Як це буде виглядати? Це буде глибокий вдих, потім ще один маленький вдих і видих через рот. І ми зробимо це 3 рази. Можете заплющити очі або просто розслабити погляд. І давайте спочатку зробимо повний видих. Видихніть все. І давайте зробимо перший свідомий глибокий вдих. І ще один маленький. І видих через рот. Продовжуйте. Ще раз. І поверніться до свого звичайного, звичного дихання. Але зверніть увагу, що вдих став глибшим. Добре, і якщо у вас є щось під стегнами, приберіть це і сядьте ближче на підлогу. Ви можете залишатися, як ви є, я повернусь до вас стороною. І тепер покладіть свої ноги в такому положенні, так, щоб ступні були ближче до коліна, або, можливо, прямо під колінами. І поставте руки на коліно ближче до гомілкової кістки, щоб руки були попереду від вас. Ми зробимо декілька кругів кішки-корови сидячи. Тому на наступному глибокому вдиху давайте потягнемося грудьми вперед, відправте плечі назад, з'єднуємо лопатки разом, прогинаємось через спину і підніміть тут підборіддя, подивіться догори. Тепер на видиху ми повільно округлюємось через поперек, потім через середню частину і потім через верхню. Розведіть лопатки, потягніться плечами вперед і нахиліть підборіддя, подивіться донизу. Тепер на вдиху повільно прогинаємось через поперек, середню частину, верхню, з'єднуємо лопатки, розкриваємо груди, підійміть підборіддя і на видиху округлюємось. Розведіть лопатки і потягніться підборіддям донизу. Вдих. Розкриваємось, тягнемось вперед і на видиху округлюємось і стаємо маленькими-маленькими. Давайте ще пару разів глибокий вдих і видих. Останній раз вдих. Подивіться, чи можете ви розкритися трошки більше, можливо, якісь інші рухи зараз відчуваються вам зручнішими. І на видиху округлюємось. Можливо, ви хочете зробити такі кругові рухи.
Або порухати хребтом вліво та вправо. Добре. Тепер залишіться у центрі і тепер витягніть ноги вперед. Тепер зігніть праве коліно і покладіть вашу праву щиколотку прямо на ліве стегно. Наступна поза ми зробимо, називається поза квадрату у інь-йозі, або назва в хатха-йозі це агністамбасана. Це половина версії цієї пози. Можливо, цього вам вже достатньо, ви хочете залишатися тут. Якщо у вас є поряд подушка, можете покласти тут подушку на вашу гомілку, на ліву або на праву, і просто нахилитися вперед. Якщо ви відчуваєте, що хочете піти трошки глибше, ви можете так само зігнути ліве коліно і відправити ліву ступню прямо під праве коліно. Тобто, якщо ви подивитесь вниз на ногу, у вас буде права щиколотка над лівим коліном і праве коліно над лівою щиколоткою, і гомілка одна на одній. Це називається поза квадрату в інь-йозі, але якщо подивитися вниз, тут буде такий трикутник. Можете покласти тут щось, наприклад, подушку, і можете просто нахилитися вперед, можете відпустити руки вперед і відпустіть голову. Розслабте тут голову. Продовжуйте тут дихати глибоко та повільно. Глибокий вдих у груди. Можливо, відчути, як живіт тут надувається. І глибокий видих, повільний видих. Давайте зробимо ще один глибокий вдих. І подивіться, наскільки повільним ви можете зробити свій видих. Ще один вдих. І тепер на видиху переведіть свої руки до лівої сторони і розслабте руки з лівої сторони. Нахиліться до лівої сторони і робимо тут невеличкі скручування. Можливо, правий лікоть доторкається до правої ступні, але це не обов'язково. Просто робимо скручування. І тепер використайте наступний вдих, щоб повернутися до центру. І на видиху переведіть руки ближче до гомілки, випрямляємось через хребет і тепер витягніть ноги вперед. Ми зробимо те ж саме на другу сторону.
Добре. Зігніть ліве коліно, покладіть ліву щиколотку на праве стегно. Ви можете залишатися тут, або якщо ви це робили на попередній стороні, ви можете так само зігнути праве коліно і покласти праву гомілку прямо під лівою. Подивіться вниз, тут у вас буде такий трикутник. Знову ж таки, можете покласти тут подушку прямо на гомілки і можете просто нахилитися вперед над подушкою, або просто так, як я сьогодні, без подушки. Можливо, у вас є навіть болстер для йоги, це було прям ідеально, але насправді навіть у мене вдома немає його. <laughs> Поверніться до того глибокого дихання, повільних видихів. Зверніть увагу, чи присутнє будь-яке напруження в обличчі, можливо, брови або нижня щелепа. І з наступним видихом дозвольте м'язам обличчя розслабитись. Можете навіть трошки відкрити нижню щелепу, відкрити рот. Давайте тут зробимо ще один глибокий вдих. І дуже повільний видих. Зробіть ще один глибокий вдих. І тепер на видиху ми переводимо руки до правої сторони. Робимо скручування до правої сторони. Можливо, лівий лікоть доторкається до лівої ступні, це не супер обов'язково. Розслабте шию, розслабте голову. Тепер використайте наступний вдих, щоб повернутися до центру. І на видиху повільно підводимось і випряміть ноги вперед. Якщо зараз є будь-які рухи, які вам відчуваються потрібними, можливо, ви хочете потрясти трошки ногами, або можете навіть зігнути коліна, поставити ступні широко і просто нахилити коліна вліво та вправо. І коли будете готові, я запрошую вас у лежаче положення. Привертайтеся, лягайте на спину, ноги прямі, ступні розслаблені. І тепер підійміть руки над головою і просто потягніться руками за голову. Розслабте руки тут. Ми зробимо позу банана. <laughs> Добре, спочатку переведіть ступні щиколотки до правої сторони. Опціонально ви можете покласти ліву щиколотку на праву. Залишіть свої стегна, живіт у центрі. І тепер опціонально ви можете ще перевести плечі, лопатки до правої сторони і потягнутися руками до правої сторони. Тобто ми витягаємо через ліву сторону тіла. І опціонально ви можете взятися правою рукою за ліве зап'ястя.
Заплющіть очі, продовжуйте дихати глибоко. Ми затримаємось тут буквально на 3 глибоких вдихи і повільні видихи. Коли видих довший, ніж вдих, це активує нашу парасимпатичну нервову систему, яка відповідає за відпочинок та травлення. Наша симпатична нервова система – це наш бий, біжи або замри. Добре, давайте використаємо наступний вдих, щоб повернути все до центру: руки, плечі, ноги. Руки залишаються над головою. І давайте те ж саме зробимо в іншу сторону. Тепер спочатку переведіть ступні, щиколотки до лівої сторони. Опціонально можна покласти право на ліво. І тепер потягніться плечами і руками до лівої сторони. Тепер тягнемось, витягаємось через праву сторону. Опціонально можна взятися лівою рукою за праве зап'ястя. І зверніть увагу, де саме ви відчуваєте тут розтяжку. Можливо, це сторона стегна, сідниці, а можливо, це тулуб, а можливо, все разом. Тепер наступний вдих, щоб повернутися до центру. І на видиху тепер відпустіть руки уздовж тіла. І тепер тут просто зігніть коліна і з'єднайте ступні разом. І відпустіть коліна до сторін. Якщо ви відчуваєте, що колінам тут потрібна підтримка, можливо, у вас є дві невеликі подушки або йога-блоки, ви можете підкласти щось під коліна для більшої підтримки. Або просто дозвольте гравітації <laughs> потягнути ваші коліна донизу і розкриваємось тут через внутрішню сторону стегон. Ви можете просто розкрити руки широко до сторін, або можете покласти руки на тіло, на груди та живіт. І ми завершимо це заняття так само, як ми його розпочали, за трьома фізіологічними подихами. Давайте тут видихнемо все повітря. Давайте зробимо глибокий вдих. І ще один маленький. І видих через рот. Продовжуйте.
І поверніться до свого звичного дихання. І ви можете залишатися тут стільки, скільки забажаєте, або ви можете одразу перейти у ліжко. А я вам дякую, що ви приєдналися до мене на це заняття. Повноцінні практики для повного розслаблення та гарного сну є у мене на патреоні. Тому я вас запрошую у нашу йога-громаду.